Танцюємо за Україну! В обласній філармонії організують звітно-випускний концерт. Дитячий танцювальний колектив «Козаки Поділля» представить найкращі хореографічні композиції та продемонструє, яких висот майстерності досягли юні вихованці за останній рік. Кожен танцівник обожнює підсумкові виступи, адже вони надихають створювати нові номери.
Дуже сильно люблю, тому що якби це енергія від людей. Ти працюєш не один на два номери, а ти працюєш усю програму, це дуже заводить і, звичайно, це важко. Але подобається і тому займаюся.
Софія 12 років танцює в колективі. Це її останній концерт. Каже, усім танцівникам безмежно вдячна, адже разом вони об'їздили майже всю Європу і гідно представляли Хмельниччину.
Покращила свої знання в мистецтві, як теоретичні, так і практичні. Відвідала багато країн, таких як Німеччина, Франція, Болгарія, Польща, Греція. Також побувала на багатьох фестивалях, на яких познайомилась з різними колективами інших країн.
Юні артисти-патріоти своїми танцями прагнуть розповідати про українські традиції і допомагати нашому війську. Тому концерт благодійний.
Концертна програма в нас завжди ми звітуємо. Це танці українські різних регіонів України. Ось і будемо вшановувати наших, як кажуть, випускників. Цього року у нас четверо випускниць, красунь, ось, які відлітають у нас в доросле життя.
Концертна програма запланована на 6 липня о 18 годині. Вхід буде вільний, єдине, кожен бажаючий може кинути кошти у скриньку. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».